Один шведський депутат, і я, як голова Я приїхала на запрошення ЦУКРу, відомої громадської організації, яку я щаслива знати багато років вже. Приїхала, тому що вони запросили для того, аби розповісти про законопроект, основною авторкою якого я є, законопроект про партнерство. Це законопроект, який дасть можливість реєструвати стосунки одностатевим та різностатевим парам в іншому форматі, ніж шлюб. Це є дуже важливо сьогодні, особливо для військових ЛГБТ, які ризикують своїм життям щоденно, але, на превеликий жаль, якщо у них є кохана людина, то формально перед законом, перед державою ця кохана людина не має ніякого статусу. І ці люди виявляються найбільш незахищеними в той час, як вони захищають нас. У нас є історії ЛГБТ-пар, на жаль, де там військовий в парі загинув, і його партнер не має ніякого ні статусу, ні... Я не кажу про виплати чи ще щось. Повірте, якщо людина гине кохана людина, то виплати – це останнє, що людину турбує. Та? Але це банальне питання, там, не знаю, доступу в лікарні, можливість приймати медичні рішення за кохану людину і так далі, і так далі. Це дуже важливо, і це, зрештою, тому я, попри складний час, в якому ми зараз знаходимося, взялася разом з командою працювати над цим законопроектом. Ми розуміємо, що законопроект непростий. Я втішена бачити величезний, насправді, рівень підтримки. Станом на півроку тому таке законодавство підтримало 56% українців. По сходу, до речі, вище, ніж по заходу відсоток. Я думаю, що зараз цифри трошки вищі, ми не маємо новішої соціології. Але, звичайно, ми також знаємо, що є люди, які проти. І ці люди, які проти, в тому числі погрожували хлопцям, дівчатам з цукру, які підтримують ініціативу.
Цей захід погрожували зірвати сьогодні тричі. Хочу сказати, що люди, які в Сумах мають інші погляди від тих, про які ми сьогодні тут говоримо, вони насправді в більшості своїй доволі адекватно на це зреагували, за що їм окрема подяка. Ми спілкувалися навіть з військовими, які висловили своє, ну, якби незгоду з тими позиціями, але це був переважно конструктивний діалог. І у нас є повні підстави вважати, що, власне, ті погрози, які відбуваються з сітки телеграм-каналів, вони лунають переважно від росіян, тому що адмініструється цей телеграм-канал з Нижнього Новгороду. Виглядає це все так, що росіянам потрібно знайти дискусійну тему, як вони це завжди роблять в рамках своєї ІПСО, намагаються знайти теми, де українці з українцями можуть бути не згодні, і, власне, розхитати цю тему для того, щоб українці більше звертали увагу на якісь внутрішні умовні конфлікти, а не на те, що потрібно насправді зараз тримати в центрі уваги кожному з нас.
В багатьох країнах паралельно існують шлюби і партнерства. І в більшості європейських країн, де існують партнерства, вони відкриті для одностатевих і різностатевих пар. І партнерства зазвичай трошки відрізняються від шлюбу в кількох аспектах. Перше, це бюрократичне навантаження в плані реєстрації, створення та розриву, у випадку, якщо люди вирішили розійтись. Це, власне, те саме, що ми записали в законопроекті, це простіша процедура реєстрації. І так само, якщо люди, які зареєстрували партнерство, хочуть розійтися, то їм не треба йти в суд. Це можна зробити простіше в органах реєстрації цивільних станів населення.
І другий момент – це те, що партнерства ніяким чином не зачіпають права, які стосуються дітей. Тобто, на відміну від шлюбу, який дає право на те, щоб удочеряти, усиновляти дитину, партнерство таких прав не дає. Тобто це ключова відмінність. Я бачу багато маніпуляцій в медіа, де стверджується, що це не так, і що партнерство так само поширюватиметься на блок прав, які стосуються дітей. Це не так. В законопроекті, як зараз він виписаний, таких прав немає, і це посутнісна така ключова відмінність з шлюбом.
Питання дійсно неоднозначно сприймається в силу різних історичних факторів, які склалися в Сумах, в Україні в цілому, в країнах колись Совєтського Союзу. І нам хочеться трохи прийти до спільного розуміння того, чому так склалось, що з цим робити, як ми можемо на це впливати і, власне, що пропонує держава зі своєї сторони для вирішення цього питання.
Статистики з приводу ЛГБТ військових точно немає, тому що її ніхто не веде, а також тому, що люди часто бояться повідомляти про те, що вони належать до ЛГБТ людей. Чому? Тому що не завжди реакція, з якою вони стикаються, є адекватною. Я спілкувалася з багатьма ЛГБТ-військовими, в деяких з них немає проблем з своїми підрозділами, вони їх повністю приймають, визнають і немає жодних проблем. А є ті, які кажуть, що з нами після того, як ми сказали, що ми є гомосексуальними людьми чи бісексуальними людьми, приходила говорити внутрішня безпека. Тому що, виявляється, кохати людину однієї з собою статі – це загроза внутрішній безпеці, відповідно до уявлень деяких людей. Та тому деякі люди, знаючи такі історії, вони бояться повідомляти про це і, вочевидь, це викривлює статистику. Те, що ми знаємо, що в спільноті, в громадській організації, з якою ми працюємо тісно, ЛГБТ-військові, є близько 800-900 людей. Це частково ветерани, це ті, хто, наприклад, зараз не служить, тому що вони отримали поранення, до прикладу, там, або ті, хто служили в 14-15 році. Ну, це якась орієнтовна цифра, на яку ми можемо орієнтуватися, але треба розуміти, що серед цих 800 є ті, хто вже не служить, а є ті, хто належить до ЛГБТ військових, але вони не оголошують про свій статус, просто тому що вони бояться реакції підрозділів. Що нас зараз підштовхує, нас як країну, це те, що декілька місяців тому, на початку червня, було прийнято рішення Європейським судом з прав людини, який вказав на те, що відсутність в Україні законодавства, яке дозволяло б реєструвати партнерство між людьми однієї статі, є порушенням Європейської конвенції з прав людини. Що це означає на практиці? Що сьогодні Україна є порушницею Європейської конвенції з прав людини, що, вочевидь, для нас, як для країни з потужними євроінтеграційними прагненнями, є неприйнятним. Це значить, що в усіх звітах, які ми будемо подавати по виконанню конвенції, буде пункт, чи ви виконали ось це рішення суду. Тому що суд де-факто каже, допоки у вас такого законодавства немає, ви будете порушницею конвенції. Тому зараз це такий юридичний важіль, який підштовхує, але ми розуміємо, що його теж недостатньо, для парламенту.
Тому діалог з парламентом, він є дуже важливим. Ну, а для парламенту дуже важливо розуміти, що в тому числі думають громадяни. Та, наприклад, для багатьох парламентарів вони з подивом дізнаються, що, виявляється, партнерство підтримує більшість українців, бо у них є протилежне уявлення, що це меншість підтримує, а більшість проти. Та? Ну, але це в процесі комунікації треба їм пояснювати, наводити ці дані. І чим активніше ми це робитимемо, і чим більше людей це робитиме, тим швидше такий закон може бути прийнятий.